Вітаю, зірочка! Світ чекає саме на тебе, на твою енергію, твою усмішку, твої мрії. Пам'ятай, у кожному дні прихований шанс. І сьогодні саме твій день, щоб сяяти. Закрий очі, вдихни глибоко і повторюй за мною, пропускаючи кожне слово крізь серце. Сьогодні мій найкращий день. Я прокидаюся з вдячністю і натхненням. Кожна мить сьогодні наповнена сенсом. Я відкриваю двері для нових можливостей.